Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко – поет, художник, патріот України. 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка серед морозної темної ночі блиснув на все село один вогник. Це народилася дитина. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар. Батько поета Григорій Іванович Шевченко, мати Катерина Якимівна Бойко. Мали Шевченки шестеро дітей: Катерину, Михайлика, Тараса, Ярину, Марусю, Йосипа. Найближчою Тарасові була Катерина, яка замінила йому матір. Тарас ріс розумним хлопчиком. Був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потай змальовував картини. Тарас Григорович Шевченко був не лише поетом, а ще й талановитим художником. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад 1000 картин. За свої малюнки Шевченко був нагороджений 3 срібними медалями, малював портрети, автопортрети, пейзажі, картини про життя народу.
Усміхнулася доля Шевченкові тоді, коли йому було 24 роки. Земляки, художники побачили в ньому талановиту людину і викупили з неволі, допомагали з навчанням в Академії мистецтв. Тарас сам грав на кобзі та бандурі, навчився самотужки гри на фортепіано, виконував нескладні твори Моцарта і Бетховена. Він дуже любив задушевний м'який тембр віолончелі. Наспіваність та мелодійність поезії Шевченка дала поштовх до написання численних музичних композицій багатьом українським композиторам. Сучасні музиканти теж використовують творчий спадок великого кобзаря. В своїх віршах та поемах Тарас Григорович Шевченко описував і тяжке життя народу, яке не обійшло його самого. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш ніжну, сумну пісню. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком, за його свідченням, у 1837 році. 18 квітня 1840 році вийшла перша збірка Шевченка «Кобзар». 23 квітня 1850 році Тараса Шевченка заарештували за порушення царської заборони писати й малювати. Довгих 7 років відбував покарання поет в Орській фортеці.
Заслання підірвало здоров'я Тараса Григоровича Шевченка. На початку 1861 року він тяжко захворів і 10 березня 1861 року помер. Поховали його друзі у Петербурзі, а через 2 місяці перевезли прах до України за заповітом поета. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. У кожного свій Шевченко, бо всяк вибирає в його спадщині те, що йому найближче, а спадщина його невичерпна, як, власне, сама українська пісня, українська мова і сам український народ.